Тетяна Джережа працює з тістом на підприємстві, де печуть хліб. Розказує, зараз виготовляють понад тридцять видів хлібобулочних виробів.
Є такий у нас хліб, що ми тільки муку, дрожжі і все. Ну і, і ці закваски житня, якщо житній хліб, ну, селянський, то ми житню закваску даємо, старокиївський теж житню закваску. А вже делікатесний волинський білий, ну, закваску.
Формує пиріг з маком та арахісом технологиня Людмила Романюк.
Тістову заготовку розкатуємо тоненько до двох, до двох сантиметрів. Тоді з цією заготовкою робимо візеруночок, кладемо на начинку, розподіляємо начинку по пирогові гарненько, щоб він, щоб він рівнесенько був. І тоді закручуємо його в завиванець.
В даний момент ми робимо одну порцію, у нас з одної порції виходить сто штук. Це пробна розробка, ми запускаємо її виробництво, а далі буде видно, як, чи підійде воно споживачу, чи ні.
За іншим обладнанням працює формувальниця Оксана Сардак. За зміну випікають сім тисяч молочних булок.
Я б не сказала, що важко. Нормально. Вже як то звикнути, добре. Викладаємо зараз, це йде в розстойку, потім в піч.
У час воєнного стану підприємство працює у три зміни. За випіканням хліба на підприємстві стежить пекар Олександр Макарук.
Хліб підходить порядка двох годин. Ну, треба слідкувати, щоб він нормально виріс. Печеться півгодини. Температура двісті сорок — двісті п'ятдесят. На даний момент печеться сто вісімдесят буханок в одній печі, сто вісімдесят в другій.
Обсяги виробництва хліба і решти продукції не зменшували. Випічкою забезпечують Волинь і частину Рівненської області, розповідає керівник Володимир Маковецький.
Не скорочуємо. Ми, ми надіємося, що ситуація стабілізується. Продукція – це першої необхідності, тобто треба, якби війна війною, а їсти потрібно. Проблем немає з сировиною. Основна стратегічна сировина – це борошно, там дріжджі, то без проблем є. Ми використовуємо це, тобто закупляємо на місцевому ринку. То, що ми закупляли там Київ, Дніпропетровськ, зараз переформатовано на Львів. Ну, можливо, з часом, я думаю, що так і буде, що буде підніматися сировина. Якби на даний момент, крім пального там і ну, паливо-мастильних матеріалів, якби змін немає.
Продовольчі продукти, які виробляються в нас і в Волині, і в аграрії, їх вистачає для України, враховуючи те, що сьогодні в виробництві і борошно, і для хліба ресурс, резерв створений в області. Я не бачу проблем із продовольчим забезпеченням в нашій, в нашій області.
Продавчиня Олена розказує, зараз ажіотажу з купівлею хлібобулочної продукції немає.
Перший день, як почалася війна, дуже багато хліба брали. Запасів не роблять зараз. Нормально так беруть.
В нас та господарства ніякого немає. Ну нащо ми будемо сушити ті сухарі? Що дасть Бог, то й буде.
Оксана Кот, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Волинь.